Всім привіт! Сьогодні заїхав до нас Volkswagen Touran 2005 чи 2006 рік, значить 1.9 дизель. І така проблема. У нього не заводиться. Але не заводиться в тому плані, що стартер не круте. Так, внимательно слухаємо звуки, які у нас іздає приборка. О, десь в цьому місці. Ну, це я провертаю ключ, да? Ми чуємо, що тут десь срабатує реле. Срабатує реле, яке мало би давати сигнал, але воно не заводиться. І так, сьогодні будемо розбиратися, що не так. Машинку треба завести. Зробити так, щоб вона заводилась. Пробіг в неї скільки? 277. Власник брав її на 250, я особисто з ним був. Ну що, ліземо, дивимося. Перший етап, який ми розпочинаємо, це міряємо напряження на акумуляторі. Якщо у нас чи є у нас взагалі то, якби, чи заряджений нормально акумулятор, бо може не заводитися за те, що не заряджений. 1287. Цього вполне достатньо, щоб завести. Хорошо, тепер добираємося до стартера. Сам стартер у нас знаходиться під цим фільтром. Значить, зараз відкручуємо вкруг всі ці хрестикові болтики. Потім, вроді би, тут ще якісь болтики, які його держать. Ну, знімаємо. Коротше, добираємося туди до стартера, там далі я покажу. Перший етап провірки. Спецінструмент для стартерів. Отак от беремо сюди, встановлюємо монтировочку на стартер. Так. І беремо молоточком пару раз стукаємо, пробуємо заводити. Зараз я покажу, стукну. Якщо поможе і він заведеться, то значить щотки на стартері 100%. І стартер треба міняти. Сам стартер знаходиться тут. Ось так, зараз будемо пробувати. Так, постукали і пробуємо, чи результат є, чи нема, так? Ні, нема. Ладно. Хоча в мене були такі случаї, коли реально постукав і воно завелося. Но в даному случаї це не цей варіант. Значить, дивимося, чи туди приходить 12 вольт і все таке. Так, другий етап провірки. Значить, зняли фішку, там іде один пін. І зараз один дали сюди на мінус, так? Там має прийти у нас плюс. Він управляється плюсом. Давай, крути типа на стартер. Опа! Ток приходить. Ну і отлично. Все, пусти. Супер. Значить, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що всі релюшки, предохранителі, все, що там з цим зв'язано, воно все в нас хороше. Провода не заломані, нічого не окислене. У нас проблема з втягуючим або з стартером. Зараз знімаємо стартер і будемо дивитися, що там з ним не так. Коли у нас вже відомо, що ми будемо міняти стартер, значить першим ділом скидаємо плюс або мінус, нема різниці. Далі відкручуємо сталий плюс звідси. Так. Повністю його звідси знімаємо.
Так як він нам буде заважати. Так. Фішка в нас вже від'єднана, фішка там теж нажата і нормально. І далі, що ми бачимо в цій часті, у нас один болтик і держить стартер, і це одразу є і мінус сталий. Теж його відкручуємо, а ще один має бути десь знизу в ямі. Знизу під машиною. Треба знімати защиту, лізти під машину. Верхній болт стартера на 18. Виглядає він так, тому що до нього прикручується сразу ще мінус. Отак його зараз виймаємо просто. І зверху у нас вже все відкручено. Йдемо, знімаємо защиту. Я думаю, що защиту вже кожен має знати, як знімати, тому що защиту це завжди знімаєш, як масло міняєш. Так, отакий болтяра моцний. І два болтика, це все, що зверху. Якщо спуститися в яму або під низом машини, то стартер держиться ще один такий тут болтик, він держить якусь защиту. Зараз його знімаємо. Так. А так його. О, відводимо. Десь вона там ще держиться. І під низом на 18 точно так само відкручуємо. Дуже легко, я б сказав би, стартер звідси виймається. Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо, що тут оригінальний стартер. Десь я навіть читав, з якого він року. Ось до. От, з 2005 року, 11 місяць, 15 число. Volkswagen оригінальний. Пробіг машини 270 тисяч, якщо її ніхто не скрутив, поки з Германії переганяли в Польщу. Може, звісно, і скручено навіть. Я думаю, що раз в 300 тисяч можна стартер замінити на новий. Ось до його номер. Може, комусь треба. Так. Фірма якась АС. О, такий номер. Стоїть він 400 злотих або, получається, 100 доларів. 100 доларів. Ну що, ставимо на машину. Ось так виглядає новий стартер знизу. Все повністю закручено. Цим болтом, кстати, здоровим стягується коробка до двигуна. А він закручується через то насквозь, так що через то він довий. Це блок двигуна, а це коробка, а це, виходить, стартер коробку притягує до двигуна. І йдемо наверх. Зверху мінус сталий прикрутили. Плюс сталий теж прикрутили. І тепер настав час під'єднати фішечку. Так. Фішечка, фішечка. Де ти там? Отак, щелкнуло, все нормально. І тепер отако натягуємо цю резину туди. Типа ховаємо захист такий свого роду. Так. Що, під'єднуємо плюс. Все, тріщить і пробуємо заводити без фільтрів поки що даже. Так, ну що, перший пуск, давай, помощник.
Ну і отлично, можеш не заводити. Все, ми чуємо, стартер круте. Просто треба вчепити ще мост фільтра всі і все остальне. Добре, отлично. Прикручуємо все назад, все так, як було. І машинка може їхати далі. Volkswagen. Давай, заводь. Ну і отлично, машинка работає. Якщо даний відеоролик вам чимось допоміг, значить що, підписуємося там, чи ставимо лайки, чи пишемо коментарі. Відео було б не завершене, якби я не показав, що ж він все-таки не крутив. Дивіться, як виглядають ці щітки. Вони, по-перше, що коротенькі, вже вони своє віджили. По-друге, якісь вони, бачите, що вони нерівномірний знос і щось там не так. А що ж тут може бути не так? А ми бачимо, ось до одна ламелька, щось їй там не пасує, вона вилізла з свого місця призначення. І ось тут, дивіться, бачите, в двох місцях теж воно зварилося, зробилися отакі бурулі. І, звісно, що воно крутити вже не буде. Тобто якор тут під заміну, тут так і так, даже і так зрозуміло. Тим більше щотки тут вони припаяні тою контактною сваркою. В общем, ви поняли, да? Цей стартер доповняє купку металолому.